Hello?
Ну це Мерсі їбейший, я не можу просто. Це просто якийсь витвір мистецтва, серйозно, народ. Яка краса. Дуже гарний. Подобається мені. Ща погазую, блядь. Я так. Капот піздець довгий, дивіться. Скільки тут є, блядь, я не дістаю до кінця даже. Цілий я, це десь розмах руки два з чимось метра. Може ні, може менше. Ай, курва, я забув, двері ж догори піднімаються. Це так незручно. Оба! Піздець незручно, якщо чесно. Хуяк. Залазити теж незручно місця. Блядь. Ой, маловато. Ти де ж, коротше, такий, знаєш, ну то, що двері в космосі, прикольно.
Mercedes.
Ще прикол. Прикол прикольний. Listen. Звук. Ка тачка місця, дивіться, піздець мало, да? Тут що то вже обвисло. Дверка в космосі вже мощно. О, коп поїхав. Listen. О. Блядь, і гарно звучить. шість і три. шість і три A M G. Махіна, народ. Гарно. От що, що це є? Спорт плюс. До речі, спойлер виїжджає, диви. Ха-ха! Виїхав. Ха-ха! А це що? Нічого не помінялось, коротше, від того, що я це все понажимав, закривайся. Блять, що ви думаєте? Він вже не закриває. Він вже поломився. Сука, закривайся, придурок. О, ні. Ух, закрився, блять. Якщо не закривався. Він типу такого клацав чик і відкривався назад. Ну то все, я зремонтував, коротше, я його розробив. Все нормально. Ручки незручно, піздець. Бо ручки отут, внизу. Прикольна машина, реально, мені дуже подобається. Сталася трошки пожежа, оце все чорне, поле і гори, все горіло. Хтось, походу, кинув бичок, вона як розгорілася, це піпець. Я не знаю, як вони це потушили. Це нереально потушити, вони, воно, походу, перегоріло і тоді воно вже просто... Е, кінця немає меж, за цими горами ще гори, гори, гори. І вони теж всі горіли, бо я вже проїхав, миль, не знаю, десять, це щось двадцять кілометрів, і двадцять кілометрів я просто наблюдав, як Все згоріло. І дуже багато пожарних бачу, може штук двадцять. Жорстко. Жорстко. О, блядь, з цієї сторони теж, бачите, все погоріло. Але не так багато, як там. Там просто срака. Я привіз, хер знати куди, серед якихось мусорників. Того мерса, блядь. Там копи стоять, чи що там за суєта. Там бусик якийсь прикольний є. Але от не можу поняти, мені сюди чи не сюди. Ну показує навігатор, що сюди, ну хер його знає. Це що, воно на експорт кудись їде, ці тачки, чи що? Але хто буде купляти такий хуйовий Toyota? Чекай, чекай, бо чувак вахує з Мерседеса, блядь. Ну я теж вахую з Мерседеса.
Mercedes.
And Mercedes and Toyota, two cars.
And Toyota.
Nice Mercedes, so, so very expensive. You know price?
No, two two hundred.
<laughs> Two twenty-five hundred. Короче, ходить фоткає в шокі, блядь. <laughs> Згружаю я ці тачки зараз. Дали мені купу бумаг, якийсь стікер, короче, я так поняв, воно кудись пливе. West Coast Shipping. Може, в Китай даже. Toyota. Каже, Toyota.
Right here, if you turn around, you position yourself right here.
А. Yeah, I want to park there. Maybe you know this uh, downhill.
Yeah, face front.
Ah, front?
Yes.
Hello, uh, can you move a little uh, front? I want to make U-turn.
My car.
<laughs> No problem. This is just uh, park here. Maybe you know I want to make.
Yeah, I guess I can move the car.
<laughs> Thank you, bro. <laughs> О, тепер краще. Що, блядь, заебись. І, блядь, охуєнно. You ready? <laughs> S L S, блядь, ебать. Апарат. Блядь, двері незручні, пиздец. Фух, в космос. <laughs> А де ручник? А, вот. Блядь, ебать капот довгий. Я вообще сижу, блядь, на цьому, блядь. На порозі. Я не знаю, що це означає. <laughs> Hey, I can uh, make test drive here? No?
No, no, no.
<laughs> Really? От сука. Їде кататися, блядь, без мене. Хуй, блядь.
Не стало світла. Що, коротше, тепер зганяю Тойоту, бля. Ота що. Опа! Їхала туди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хорошо. Да, Мерсик топовий, коротше. Бачите, не дали покататися. Нельзя і все. Ключ сфоткати, що один, блядь, ще треба. Блядь, похуй, не буду фоткати. І все. Тут здоровенний порт, я тут забирав тільки що машинку. Потім покажу яку. Я не знаю, ну це Сан-Франциско дуже гарне, але так багато бомжів тут, що піпець просто, така гора красива. І міст ще один. Надіюся, зараз е, мені буде дуже добре видно, щоб вам показати золотий міст, але не про відео про Каліфорнію, там ви точно його добре побачите. Та-дам! Сан-Франциско! І золотий міст знову. Така краса. Скільки цих величезних лайнерів плаває, контейнера возять. Ну, там, там краса нереальна, народ, там реально піпець. Які все ж таки стильні оці їхні будиночки. Приїхав я якийсь такий незначний, коротше, автосалон B M W і маю якусь забрати бешку. Надіюсь, оцю М п'ять. Ха-ха. Ха-ха. Тут, блін, ти приїжджаєш в Сан-Франциско і тут таксі без водіїв самі їздять, блядь. Так кайфово, піпець. Коротше, забираю полуелектричну джі тридцять в ресті, в М-пакеті. Красивенька така. Ну, ще прикольно, що вона полуелектрика, коротше. Клас. Типу вона, бачите, вона має навіть зарядочку свою, чикс. І там М три бушує. Да, красиві тут тачки їздять. Я не поняв. Блін, ноги стиснула. Так, чикс. Сама заглушилася. Е, драйв, думаю, там пише М п'ять. Ха. Газу. Чого так втікають, блядь? Катаються всі тут на B M W. Беззвучно, бо їду на електриці. Нема звуку. Чикс. І все. Да, B M W робить самі прикольні тачки. Чули, який звук був? А ну ще раз. Клас.
Типа, привіт і пока. Бачите, на горах е- лежить сніг і там. Це якраз той перевал, що я переїжджав зимою і постійно тут задувало. Зараз хоч я їду з Каліфорнії, де плюс сорок, тут, тут на горі плюс дев'ятнадцять, але сніг ще досі лежить. Ну, типу, це дуже жорсткий якийсь перевал. От навіть дивіться, які жорсткі схили, от серпантинами їжджу. Дивіться, скільки там снігу на цій горі. Офігеть. Тут нереальна краса, ви самі можете побачити. І воно так чух-чух-чух і донизу. Їду на engine brake, звісно. Буду дуже жорсткі схили. Зимою тут, я так розумію, не, не всі можуть виїхати. Через то тут постійно перекривається рух, коли випадає дуже багато снігу. Е, оця дорожка, як ви можете бачити, що вирізан, ви, вирізана і наложена наново, це бетонна такі полоски під колеса. Зараз я вам поясню, чого воно так виглядає. Е, там пару миль назад, де я проїжджав, там якраз їх ремонтували, бо зимою і, ну так, більшу частину року всі їдуть тут на цепочках і розбивають просто дорогу. Дивіться, який гарний краєвид. Зараз, зараз, зараз я покажу цю красу. Та ти що? Блять, заступають дерева. Тут якраз роблять оці е, полоси, не вирізають, чистять і ложать новий бетончик. Цепочок повністю знищується дорога. Вони ріжуть якраз. І так, походу, кожен рік. А ми взагалі по обочині їдемо. Коротше, гарно, красиво, бомбічно. Вот, а от до цієї заправки я був доїхав, тут мене завернули і все. І я не міг далі проїхати. А тут я, коротше, вже хаярю, все нормально. Бомба. Тут я був кружляв, коротше, <laughs> три рази тут проїжджав, щоб проїхати. Якщо пам'ятаєте цю серію. Махає мені китаєць, блядь, що, що, щось в мене з колесом. Іду дивлюся, блядь, а в мене відпав бризговик. Почерте, почав тертися отут ці бляшки металеві в колесо і, блядь, <laughs> канаву, блядь, витерло. Єбать. До смоли нахер просто. А, блядь, гаряче. Сука, добре, що колесо ще не бахнуло, блядь. Да. Все, я зремонтував, вон. Резинкою чикс, натягнув, щоб воно не торкалося, блядь. Єбать, блядь, що воно робило. Пиздец. Канаву витерло. Я надіюсь, я доїду до Чикаго, блядь, щоб колесо не міняти. У мене навіть запаски вроді нема такої, чи є. Ні, вроді тільки на трейлер є. Пиздец. Ні, в цьому немає.
Гори, краса. Мені прийшлося ще одну зупиночку робити, навіть не одну, а дві. Ця хуйня не справлялась, вона його типу витягнула і він почав тертися ось тут, бачите, притерся. Чик. Поставив я оцю. Така сама херня від вітру, бо тут нормальний speed limit, від вітру воно, коротше, все рівно треться, дивіться, бачите, такий канал витерло, блядь, надіюсь, доїду, блядь. Коротше, я взяв вже страпу, виламав, тако вигнув, воно вже натягнуте і вже черкати не буде. Похуй, треба доїхати, бо, блядь, колеса портить. Зараз ще бахне, то піздець буде. Привіт. Ця хуйня, блядь, я вже не знаю, як її тільки не кріпив, вона, блядь, все рівно трясеться, злітає, блядь. Вон далі треться, блядь, все. Вона ж вже не металом, пластмаса стирається швидше. Я, походу, блядь, її зараз нахер просто відламаю, блядь. Оце піздець якийсь, серйозно. Ще зараз без колеса лишусь. Нахер мені. Ух, їбать. Чуть не загинув. Опа. Так, тут треба пропустити. Опа. О, воно, блядь, вже приплавало цей метал всередину, блядь. Диви. Просто приплавився. Що, блядь, делать? Вже я можу тако його зняти? О! Щось пішло, що? О! А! Фух! Я це рішив, блядь. І що? Тут все протерлося нахер. Цю хуйню де діти я маю? Кусок труби просто тріснув. О, тут поставлю точно. О, бля. Щось таке. Та й все, от. Рішив я проблему, бля. Так, що ж я можу сказати? Тачку я довіз, майже без приключень. То що я чуть не загубив F G. У мене гайки тут порозкручували, бачите? Немає навіть чим дотягнути. Там гаєчка і загубилась, немає її. Цю хуйню <clears throat> тер. Колесо тоже. Зато бешечка вон вже в Монтані, красиво, на фоні засніжених гір, хоч тут тепло. Ахуєнна бешечка, боком не їхала. Странно, да? Але там нема чим їхати. Їбать, що за косяки такі? Йоп твою мать. Коротше, дивіться, яка краса. Літачок вон летить. Гори. Як вони називаються? Скелясті гори. Бачите, тупо і Карпати. Оці гори. І так вся Монтана. І тут людей так мало, що піпець. Камінець, блядь, думав, вже саморіз. Коротше, скидаю цю пупку красиву. Віддаю і їду на Copart. Маю три тачки на Copart.
Як це кажуть, Карпати прекрасні, ні? Що це у нас тут таке? Over billion years Montanas. Коротше, це штат Монтани, рідка краса, просто Карпати. А пахне як, воно орел літає, щось дуже низенько. Дуже-дуже-дуже гарно. Реально, а там на горах видно, що сніжок теж. А тут все так прекрасно, і там сніжка трошки є, от чикс, прям пальцем я попав в нього. Краса яка, ні? Бомба просто. Коротше, народ, маю тундру, маю Subaru і маю Silverado. Чувак виє щось. чотирнадцять тисяч доларів купили за тундру чотирнадцятого року, яка круг побита, вона була десь на криші. Не знаю на що. Так, за Subaru Legacy заплатили, бать, п'ятсот баксів. Legacy коштує п'ятсот баксів. Нормально, зараз покажу Legacy. Вона старенька, якого року? дві тисячі п'ятий рік. Та літаки тут літають так багато, піпець. І за Silverado дві тисячі доларів. Нормально. Дивимося зараз, що мені привезуть. Ті щось ламають. Там аеропорт. Криша теж вся побита. Коротше. Не знаю, кому така тачка потрібна. Одна дверка задня права ціла. І це кришка. Все. Далі все поломане. Тут акваріум, рибки можуть плавати. Там вон вертушка така, як в фільмах знімалася, ця воєнна, що грузи тягає. І вон видно, малесенька летить. Можна з нами пролетіти, вона, блядь, така гоночна, що пипець. Вон видно, коротше. І, і там ще воєнні гелікоптери, а ця та вертушка, я не знаю, яка вона крута. Copart десь тако знаходиться посеред гір, десь в полі, взагалі сюди дорога така херова, бо це взагалі аеропорт. А там тир, блядь, теж хоче стріляти. Круть. Якась така американська тусовка у нас. А тут я допомагаю своєму другові американцеві оживляти Хонду. Ну, кажу, що це ржаве, блядь, я кажу, це взагалі хуйня. Її, до речі, купили за п'ятсот баксів. Дешево вроді, ні? Літаючі машини, це круто. Давай, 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 давай. Let's go, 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 good, good. Один день вожу тачки по півмільйона, один день вожу мусор, блядь, по п'ятсот баксів. Оце за п'ятсот баксів купила, оце щось за тисячу. Давай, давай. Тут дівчинка за рулем, треба їй показувати. Давай, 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 давай. Ну, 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 ну. Блядь, машина не влазить, сука, нахуй, блядь. Погодь, мала, блядь. Ёб твою мать, а що зробити? Сука, нахуй, блядь. Блядь, та шляпа не залізла. Цю я далі не міг дуже поставити, от бляха, і вони тепер не влазять. Я тут... А я прошу, щоб вони мені їх посунули, вони кажуть, ми не можемо, піздець. Типа, це твій трейлер, все. Ёб твою мать, шльопанці, купа всього. І ще якби оця хуйня їздила, хоч одна. Їбать, оце ключі.
Угу. Все мертве, вогники зато диви, які класні. Піздець, блядь, шляпу. Понабирав. Срань, господня. Короче, зліз в Тойоту, бо я думав, вона не на ручнику. Не на цьому, блядь. Все вона на ручнику. Купа тут фонариків є. Работає. Купа зарядок, купа всяких ніштячків. Клас, дивіться, скільки всього, бомба, все для виживання. Бать, даже охуєнно буду полірувати B M W. Йоп твою мать. Скільки всього. Так, це якась же наркота пішла, походу. Так, балончик щось підпалювати. Клас. Два аж. Опа, ще один. Ніхера собі який браслет. Все, буду браслет носити. Піздець. Що це таке? Це павербанк, блядь. Заєбісь. Сука. Блін, як відкрити? Короче, це павербанк, тут теж. Короче, ламаю голову, як їх посунути всіх.